Безпечну роботу Запорізької атомної електростанції може гарантувати тільки український оператор. Про це заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Російські атомники не знають особливостей ЗАЕС, тому експлуатація станції під їхнім керівництвом неприпустима, каже урядниця. І додає, на Росію треба тиснути всім світом, інакше біди на атомній станції не уникнути. ЗАЕС другий тиждень без зовнішнього живлення працює на генераторах, а це вже критично. Українські фахівці припускають, Росія навмисно вручну знеструмила тимчасово окуповану ЗАЕС, щоб приєднати до своєї енергосистеми. Дмитро Шульга розбирався в темі.
Без зовнішнього живлення. Більше тижня Запорізька атомна електростанція працює на дизельних генераторах, а це критично небезпечно.
Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу.
Російські окупанти заявляють, ремонт неможливий через воєнні дії. Йдеться у звіті МАГАТЕ.
Останнє відключення електроенергії відбулося о шістнадцятій п'ятдесят шість у вівторок минулого тижня, коли єдина лінія електропередач, що залишилася, була пошкоджена військовими діями приблизно за півтора кілометри від станції. Після чого аварійні дизельні генератори автоматично почали працювати для забезпечення живлення, необхідного для систем безпеки об'єкта та охолодження його шести реакторів та відпрацьованого палива.
Росія знову вмикає ядерний шантаж, каже директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Водночас пояснює, Запорізька станція тривалий час отримувала живлення від двох ліній – основної і резервної.
Лінія електропередач називається Дніпровська. В травні вони зробили підрив лінії електропередач. Ще однією, це називається вона феросплавна. Тобто, тобто ми бачимо системну роботу по знищенню заживлення з території України, створення ситуації небезпеки на станції.
Міністерство енергетики України наголошує, з початку повномасштабного вторгнення це вже десятий блекаут на Запорізькій АЕС. Кожне знеструмлення становить пряму загрозу для систем охолодження реакторів.
Це вже не вперше, це вже вкотре йде обрив важливих ліній, які забезпечують власні потреби для охолодження активної зони атомної електростанції. Робота на генераторах є, в принципі, резервним форматом, і те, що це вже відбувається не перший день, ставить, звісно, під ризик того, що резервні схеми живлення дизель-генераторів є непостійним інструментом.
Кожен енергоблок Запорізької АЕС має по три дизельні генератори у разі відімкнення від зовнішнього живлення. Та вони не розраховані на тривалу роботу, застерігають експерти.
Станція працює там три доби на одному дизелі, Переходить на інший дизель, працює три доби. За цей час ти повинен заправити перший дизель, потім ти переходиш на третій, ти, і так вони повинні працювати до того моменту, поки не буде підключена атомна електростанція до зовнішнього живлення.
Під час дефіциту пального в Росії окупанти навмисно знеструмили Запорізьку АЕС. Їхня мета – підключити станцію, яка працювала у мінімальному режимі понад чотири роки, до власної мережі, каже експерт.
Перепідключити цю станцію з української енергосистеми на свою, тобто з енергоживлення внутрішніх потреб на перш з української на російську систему спочатку, а потім і вони планують запуск там одного блоку чи два, двох блоків, які би працювали в енергетичній системі Росії. Це їх стратегічна мета. Вони збудували відповідні лінії електропередач з Бердянська і Мелітополя, там близько двохсот кілометрів до цієї станції.
Дизельні генератори на Запорізькій АЕС вже вдесяте живлять станцію. Відтак є ризик виходу з ладу і втрати ресурсу для охолодження реакторів. Саме це змушує експертів порівнювати ситуацію з аварією на японській Фукусімі.
Була головна причина – це відсутність енергопостачання і охолодження води, яка охолоджує реактори. І от якраз коли ми говоримо про ситуацію на Запорізькій атомній станції, ця історія, ну, страшно уявити, як вона може повторитись.
У разі масштабної аварії радіаційне забруднення охопить не лише Україну, а й Росію. Особливо, якщо роза вітрів буде спрямована в бік Р Ф, пояснює екологиня.
Площа ураження – це було таке прогнозування ще в дві тисячі двадцять другому році, році науковці це зробили до двох мільйонів квадратних кілометрів. В зоні такої ймовірної аварії може опинитися частина України, країни Чорноморського регіону, сама морська екосистема Чорного моря, і це в тому числі Росія, і з одного боку, а з іншого боку це європейські країни.
Водночас Григорій Плачков додає, між Запорізькою та Фукусімською АЕС є суттєва відмінність.
Блоки не на потужності, це по-перше. По-друге, локальна аварія, вона можлива. Можлива заплавка активної зони реактора, можливо розплавлення палива в активній зоні реактора. Локальна аварія, якщо не буде сталої електроенергії на Запорізькій АЕС і не буде відводитись залишкове тепло з активних зон реактору, да, такий варіант можливий.
Запорізька АЕС у степовій зоні на березі Каховського водосховища, поруч із містом Енергодар. Найбільша в Європі і шоста у світі атомна електростанція. Від четвертого березня двадцять другого року її захопили російські війська. Також під окупацією і місто-супутник ЗАЕС Енергодар. Дмитро Шульга, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».
Ситуація на Запорізькій АЕС стає критичною. На станції порушено шість із семи стовпів ядерної безпеки. Про це заявив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі на зборах з радою керуючих.
Ситуація з безпекою на Запорізькій АЕС залишається нестабільною. Шість із семи опор перебувають під загрозою. Залишається лише одна зовнішня лінія електропередачі, що створює серйозні ризики безпеки. Всі шість реакторів перебувають у стані холодної зупинки, і жоден із них не може бути безпечно запущений у поточних умовах. Рафаель Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ.
Сім ключових компонентів ядерного та фізичного захисту було визначено МАГАТЕ одразу після початку повномасштабного вторгнення та окупації Запорізької АЕС. Це фізична цілісність, відсутність тиску на персонал, надійне електропостачання, безперервна логістика, радіаційний контроль, функціонування каналів зв'язку. Всі шість реакторів перебувають у стані холодного запуску, і жоден з них не може бути безпечно запущений. Як мінімум через відсутність достатньої кількості персоналу.
Если до оккупационный период было одиннадцать тысяч, порядка одиннадцати тысяч работников на атомной станции, то сейчас э, тысяча, две тысячи находится постоянно. Кадровый голод ощущают э, оккупанты на себе уже очень остро, и об этом свидетельствует даже объявления, которые они дают в средствах массовой информации о наборе на критические категории специальностей людей фактически с улицы. Вот. Это говорит о том, что кадровая, кадровый вопрос у них стоит довольно-таки остро.
Рівень води в басейні, що охолоджує, знизився до критичного рівня, і вирішити цю проблему без України просто неможливо.
Рівень води у ставку охолоджувачі впав до тринадцяти і чотирьох метрів, наближаючись до порогу в дванадцять метрів, нижче за який системи охолодження виходять із ладу. Заходи щодо ізоляції каналу, що підводить, забезпечують короткострокове полегшення, але необхідне довгострокове рішення, таке як будівництво насосної станції. Військові дії, що продовжуються, включаючи атаки в безпосередній близькості від майданчика ЗАЕС, викликають серйозне занепокоєння, посилюючи стрес і ризики. Рафаель Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ.
Нещодавно росіяни не пустили експертів МАГАТЕ у нову побудовану дамбу біля ЗАЕС. Також під час щотижневого огляду експертам заборонили доступ до західної частини машинного залу одного з реакторів ЗАЕС. Крім того, місія зафіксувала звуки військової активності поблизу окупованої станції. До окупації ЗАЕС вона мала чотири лінії високовольтного електропостачання та шість ліній низької напруги. Зараз, дай Боже, аби роботу станції забезпечували дві.
То есть всего две линии Периодически там один раз в месяц, а то и чаще, происходит повреждение этих линий ввиду того, что вблизи ведутся военные действия. И для возобновления одной из линий, ну, необходимо какое-то время, сутки, двое, для того, чтобы их восстановить. Но всего только две линии.
Нещодавно Енергодар та ЗАЕС відвідав представник Кремля, довірена особа Путіна Сергій Кірієнко. Головна мета – підготовка ключових об'єктів інфраструктури та АЕС до майбутнього осінньо-зимового періоду. І за словами пропагандистських ЗМІ, на станції немає жодних проблем. Але ось українські експерти та голова МАГАТЕ Гроссі впевнені, що станція на порозі катастрофи.